Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин двадцять першого січня. тисяча чотириста двадцять восьма доба російського терору проти України. Ворог продовжує атаки по енергетичній інфраструктурі, намагаючись занурити країну в повну темряву. Тож українці змушені жити в умовах обмеженого електропостачання. На сьогодні графіки відключень світла на Хмельниччині одні з найжорсткіших за весь час. Важливо розуміти, обсяги подачі електроенергії визначаються на загальнодержавному рівні з урахуванням реального стану енергосистеми. Тож у цей непростий час важливо зберігати спокій, підтримувати одне одного. А про головні події середи в області дивіться уже за мить, тож не перемикайте.
У Хмельницькому поліція зупинила зухвалу спробу кримінального шантажу. Іноземець із посвідкою на постійне проживання в Україні вимагав триста тисяч доларів С Ш А у місцевого криптобізнесмена. При цьому погрожував розправою над його родиною. За даними правоохоронців, чоловік тривалий час тероризував підприємця, психологічно тиснув та залякував. Погрожував, якщо той не передасть гроші, постраждають його близькі. Для посилення страху навіть залучив представників кримінального середовища, які мали виконати погрози.
Потерпілий звернувся до поліції, після чого правоохоронці оперативно зреагували. Тож співробітники У С Р, слідчі слідчого управління ГУ Н П в Хмельницькій області спільно з працівниками обласного управління С Б У, силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення провели обшуки за місцем проживання та у транспортних засобах фігурантів. Також у процесуальному порядку затримали іноземця, слідчі поліції оголосили йому підозру за фактом вимагання. Фігуранту може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Наразі суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення майже півмільйона гривень застави. Проводяться подальші заходи для притягнення інших учасників до відповідальності. Процесуальне керівництво здійснює Хмельницька обласна прокуратура.
Д Т П на підпитку. На вулиці Героїв Маріуполя водій «Шкода» в'їхав у автомобіль «Нісан», після чого намагався втекти з місця пригоди та врізався в паркан. Поліцейські, встановлюючи обставини аварії, виявили у горе керманича ознаки алкогольного сп'яніння.
Ви готові пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки за допомогою приладу ДРА?
Так. Так. Так.
Так? один п'ятдесят п'ять, тобто ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
Я водій. Так, я за рулем.
З результатом згідні?
Так.
На порушника склали адміністративні матеріали.
Минула доба на Хмельниччині видалась неспокійною для рятувальників. Лише за двадцяте-двадцять перше січня підрозділи Де Ес Ен Ес ліквідували дев'ять пожеж у різних громадах області. Горіли житлові будинки, господарчі споруди, магазин і навіть автомобіль. Одне займання сталося у селі Кузьмин. Полум'я охопило сто квадратних метрів господарчої будівлі. У ще двох селах причиною пожежі стало коротке замикання електромереж. П'ять загорянь виникли через порушення правил користування пічним опаленням. Цієї доби не обійшлося і без постраждалих. У Старокостянтинові під час пожежі автомобіля травмувався чоловік, тож рятувальники вкотре закликають громадян бути обережними з полум'ям та дотримуватись правил безпеки.
Світла менше, очікування довші, а напруга серед людей зростає. Через чергові атаки ворога на енергетичну інфраструктуру країна змушена жити за посиленими графіками обмежень. Через це зростає й напруга серед населення. Днями у одному із місцевих Telegram-каналів з'явилися обурені дописи та запитання щодо графіків відключень і тривалості знеструмлень. Водночас у Хмельницькобленерго пояснюють, їхні працівники працюють на межі можливого. Попри складну ситуацію в країні та постійні ризики, енергетики роблять усе, аби світло, нехай і на кілька годин, але з'явилося у домівках мешканців області.
Шановні мешканці Хмельницької області, ми розуміємо ваші емоції та занепокоєність у зв'язку з тим, що застосовано тимчасове відключення електроенергії. Кожне таке обмеження – це незручності для родин, бізнесу, соціальних об'єктів, і ми усвідомлюємо та щиро співпереживаємо кожному. Оскільки енергосистема України єдина, руйнування внаслідок ракетно-дронових атак в одному регіоні напряму впливають на розподіл електроенергії в інших регіонах і областях. Додатково накладаються складні погодні умови, які у свою чергу ускладнюють роботу аварійних бригад, збільшують аварійність у мережах та потребують більше часу для відновлення. Енергетики працюють безперервно. Працюють для того, щоб у наших домівках було світло, затишок, тепло. Адже в ці складні часи ворог хоче нас зламати, подолати, посіяти розбрат та хаос. Хмельницькобленерго не ухвалює рішення про введення та обсяги обмежень електропостачання. Відключення здійснюється відповідно до команд та розпоряджень НЕК «Укренерго», які вводяться через дефіцит потужності в енергосистемі та необхідності її стабілізації. Наші працівники цілодобово працюють, щоб забезпечувати стабільність електромереж, оперативно реагувати на аварійні ситуації. Наші працівники цілодобово працюють для того, щоб забезпечити стабільність електромереж, оперативно реагувати на аварійні ситуації, якнайшвидше відновлювати електропостачання після пошкоджень, інформувати населення про графіки та аварійні роботи, які проводяться НЕК «Укренерго». Важливо розуміти, що потрібно зберігати спокій, а поглиблення напруження в суспільстві буде використовуватись ворогом, який щодня нищить нашу критичну інфраструктуру по всій території нашої держави. Просимо вас, користуйтесь офіційними каналами комунікації, використовуйте офіційні перевірені джерела для отримання якісної, надійної, перевіреної інформації. Дякуємо за розуміння. Слава Україні!
Синоптики попереджають про небезпечні погодні умови на Хмельниччині. двадцять другого січня в області та обласному центрі прогнозують густий туман. Видимість на дорогах становитиме лише двісті-п'ятсот метрів. Також очікується ожеледиця, що значно ускладнить рух транспорту. Метеорологи оголосили перший жовтий рівень небезпечності. У четвер погода буде хмарною, вночі без опадів, вдень місцями невеликий мокрий сніг. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сягатиме дванадцять-сімнадцять морозу, вдень від нуля до мінус п'яти. У Хмельницькому стовпчики термометра вночі опустяться до позначок тринадцять-п'ятнадцять морозу, вдень один-три нижче нуля.
Такими були новини середи. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Крім цього, подбайте й про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соцмережах. Там ви завжди знайдете більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. До зустрічі уже завтра.